Розпізнати вербування на ранніх етапах може бути складно, адже маніпулятори вони діють поступово, часто використовують приховані методи впливу, але якщо є конкретні зміни в поведінці, то це може стати тривожним сигналом для дорослих та для близького оточення дитини. Ну, по-перше, це радикалізація поглядів, різка змінка, зміна думок, агресивне відстоювання нової ідеології, висловлювання фраз по типу «ви не розумієте, вам всі брешуть, ми там щось не так робимо, це все пропаганда, ти не ті новини читаєш». Потім це може бути заперечення офіційних джерел інформації та довіра тільки до закритих якихось груп каналів, де дитина сидить. Далі, які ще можуть бути такі гачки, це закритість та секретність. Дитина стає менш відкритою у спілкуванні, уникає контактів з батьками, з друзями, може змінити там якісь паролі, приховувати листування, там закривати екран. Часто там говорять, це не ваша справа, там ви все одно не зрозумієте, але тут, знову ж таки, тонка межа між підлітками і їх особисто вибудовуванням особистих кордонів і саме е, зміною поведінці. Якщо там такого раніше не було і сукупність цих факторів з'явилась, то тоді варто ну, звернути увагу.